Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і Медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. 852-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про те, що відбувається на території Луганщини. У нас на включенні Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації. Пане Артеме, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю, пані Ольго.
Доброго дня. Пане Артеме, останніми днями було багато обговорень і публікацій щодо того, що відбувається на території Луганщини та що під нашим контролем. Тож, яка ситуація на сьогодні? Давайте розпочнемо з цього.
Ну, ситуація доволі важка. Ворог постійно б'є по наших деокупованих населених пунктах, оскільки вони знаходяться поблизу лінії зіткнення, деякі на самій лінії зіткнення. Дійсно дуже важкі обстріли, як з РСЗВ, так і з артилерії, в тому числі і прилітають каби. Є проблематика, звісно, що залишаються там ще люди наші. Кожен день проводимо з ними бесіди і роботи наші представники військової адміністрації місцевої. Однак є частина людей, поки яка не готова виїжджати після останніх обстрілів. На жаль, на минулому тижні загинула одна жінка. Після цього четверо людей погодились, загиблу евакуювали, провели захоронення. Матір також виїхала. Зараз розмістили її, і необхідний був догляд, розмістили її у наших закладах. Але ситуація дійсно важка, тому що ворог б'є по наших працівниках військової адміністрації, правоохоронцях, які заїжджають по логістичних шляхах, в тому числі вишукуючи, де рухаються наші збройні сили, постійно наносять ураження. Дійсно важка дуже ситуація. Зрозуміло, що Білогоровка, в якій постійно йдуть бої, вже непридатна, скажімо так, на теперішній час зруйнована повністю. Але в тих містах, де залишаються люди, дійсно ситуація важка, тому що ворог посилив обстріли.
За вашими оцінками, скільки людей мирного населення залишається там?
На теперішній час, на сьогодні на ранок 48 людей. Зараз трьох виїхали, там вони і по пенсійних реформах, і по пенсійних питаннях, і по перевірити одну людину по стану здоров'я. Проводимо бесіду, щоб не повертались, розміщувались в місцях тимчасового перебування, однак подивимось по результатам на вечір.
Якщо говорити про тимчасово окуповану територію, що відомо про те, що відбувається там?
Ну, в принципі, ситуація не змінюється. На окупованій території продовжують російські загарбники впроваджувати свої правила, намагаються, скажімо так, на рівні законодавства держави-агресора показати для людей, що вони намагаються включити ці території в повному складі для того, щоб вони запрацювали, але насправді жодних таких вагомих змін не відбувається. Є там надсилання, скажімо так, і вчителів, і лікарів з глибинок Росії до окупованих територій для того, щоб проводити навчання або надавати медицину, але виникає питання, якщо ці фахівці не підійшли вдома, зрозуміло їх рівень, якщо навіть переміщують вони у зв'язку з нехваткою лікарського персоналу і медичного персоналу, взагалі людей з глибинок Росії, то зрозуміло, по-перше, кваліфікація, а по-друге, в принципі, їм особо працювати немає на чому, тому що все наше технічне оснащення, яке було європейське, яке було сучасне, ще на початку 22-го року було вивезено або безпосередньо в Луганськ, Донецьк, або на територію безпосередньо держави-окупанта. Тому ми прекрасно розуміємо той стан медичної допомоги, яка надається людям, він, в принципі, ніякий на території, наближеної до місць бойових дій, там в радіусі до сотні кілометрів, да, там взагалі у нас є дуже велика проблематика і по швидким, по їх прибуттю, і в тому числі і по лікам, і в тому числі для людей пройти будь-яке обстеження, які мають хронічні хвороби, тому що в першу чергу з урахуванням дуже великої кількості поранених та загиблих військових окупантів, лікарні переповнені, тому для людей тільки за остаточним принципом десь приймають, десь через знайомство вирішують питання, щоб потрапити. Дуже велика частина людей, скажімо так, потерпає від нестачі медикаментів, але навіть якщо медикаменти те, що розпіарюють зачасту російські канали або медіаресурси ЛНР про якусь надходження допомоги, там в тому числі і через ліки, люди зачасту навіть в групах своїх називають їх крейдою, тому що ані вкусу, ані ефекту від цих ліків вони не отримують.
Пане Артеме, останнім часом ми бачимо значні і частіші влучання наших збройних сил по воєнним об'єктам на тимчасово окупованій території. Луганщина не є тому виключенням. Що з останнього такого сталося, да, які об'єкти було влучено і чи допомагають місцеве населення в цьому? І якщо так, то, можливо, ми скажемо про те, як можна повідомляти про інформацію, яку вдається збирати на тимчасово окупованій території.
Ви знаєте, дійсно наші Збройні сили зробили крок вперед, вони наносять ураження по тих військових об'єктах, на яких ми отримуємо інформацію, чи вони отримують інформацію про розміщення значної кількості особового складу ворога, або дійсно там, де ворог виробляє чи зберігає боєприпаси, чи безпілотні літальні апарати. І дійсно по такому скупченню наносяться дуже гарні ураження. Ми це бачили і по Луганську, і по інших містах. Результативність їхні, в принципі, Збройні сили, наше головне управління розвідки вже не раз показували і розказували. Дійсно є влучання, і це ми ворогу обіцяли одразу про те, що за кожен клаптик нашої землі, за кожну людську долю, яку вони понівечили, прийдеться відповідати. І я думаю, це такі справедливі відповіді, які нищать ворога безпосередньо в його логові, яке він зробить з тимчасово окупованої території. Тому що ми бачимо, що дійсно ворог перетворює на таку буферну зону Луганщину і Донеччину, буферну зону біля лінії зіткнення, намагаючись атакувати, але отримуючи від наших хлопців по зубах, він все одно з усіх закладів, які тільки можливо, робить дійсно буферну зону для розташування своїх військ. Тому ураження цих законних цілей є цілком закономірним, і я думаю, що воно буде тільки збільшуватися.
І щодо руху супротиву, наскільки він активізувався і наскільки ефективно працює?
Ну, знаєте, це питання більше до військових, скажімо так. Він працює, ми маємо результати їх роботи, ми маємо дуже багато повідомлень, які нам надають люди, скажімо так, не можемо розголошувати ресурси і всього іншого, але повідомлення йдуть практично постійно, наші спеціальні служби також працюють, інформацію ми маємо, те, що є, і те, що бачимо, одразу наші Збройні сили реагують.
Дякую вам. У нас є питання у студії. Прошу.
Добрий день, Валентина Рингель, Укрінформ. Були дані, що в українських школах навчається близько 6 тисяч дітей з окупованої Луганщини. Як сьогодні відбувається цей процес, зважаючи на тиск, на проблеми з інтернетом? Дякую.
Дивіться, продовжують, ну зараз, зрозуміло, літні канікули, 6700 дітей продовжують навчатись, 120 дітей, вибачаюсь, 92 дитини цього року ми маємо лише медалістів, які випустилися. Да, трошки, скажімо так, менше у нас набір іде до перших класів, тому що, зрозуміло, люди релокувалися, дехто знаходить вже робочі місця, дехто намагається дітей направити в садочок офлайн.
Але, зрозуміло, батьки також переживають. Школи працюють, всі школи, які ми релокували і розгорнули в повну діяльність, вони працюють, причому вони забезпечують в режимі онлайн навчанням не тільки дітей, які перебувають в Україні, там також навчаються і наші діти, які перебувають за кордоном, і це ніхто не відміняв, 4 тисячі. І частина дітей навчається навіть на окупованих територіях. Вони навчаються за окремим планом розробленим. Дійсно дуже важко, тому що ворог дуже тисне на цих дітей і постійно перевіряє, але є можливість, це здійснювати, тому продовжуємо цю роботу також. Діти поки що працюють, діти поки що навчаються, ніяких змін немає, вчителі працюють. Зараз основне за літо максимально для всіх військових адміністрацій поставив завдання максимально оздоровити дітей. В принципі, що і виконується на теперішній час. Поставив завдання по максимуму, тому будемо готуватись до навчального року, продовжувати. Зараз дітям відпочинок. В принципі, за минулий рік ми повністю всіх наших дітей забезпечили планшетними пристроями або комп'ютерами завдяки нашим міжнародним партнерам і Міністерству освіти. Тому продовжуємо рухатись в цьому напрямку.
Дякую вам, друзі. Чи є питання? Питань більше немає. Дуже дякую вам за інформацію, яку озвучили. Нагадаю, з нами був Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.
Дякую вам.
А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами і слава Україні!